Всім привіт! Оклахома футболочка. Вперше з дві тисячі шістнадцятого року у нас буде сьома гра у фінальній серії ен бе а. І завдяки Оклахомі в тому числі. І завдяки Оклахомі сьогодні багато хто вночі, хто не спав, хто спеціально вмикався, щоб подивитись, ну, вирішальну гру фіналу, подивився класний футбольний матч між Ботафого і Пе Ес Же, переможцем Кубка Лібертадорес та Ліги Чемпіонів. Завдяки це все Оклахомі, яка сьогодні вирішила після рахунку десять два на свою користь злити матч в одну сторону. Ну окей, про це сьогодні поговоримо. Закликаю вас підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, як вам матч, якщо вже встигли подивитись. От, підписатись, тому що в понеділок, значить, буде сьома гра, після неї вийде відео і про сьому гру, і про підсумки взагалі цього сезону, який був о, частково видатним. Отже, е- і да, тут є телеграм-канал. В телеграм-канал вам можна перейти, якщо ви хочете дивитись сьому гру в прямому ефірі. У нас там це люди роблять е- в Діскорді, е- обговорюють гру, всі справи, тому якщо хочете доєднатись, то от, посилання є, всі посилання в описі під цим відео. Обов'язково вас там теж чекаю. Ну і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити випуск відео в понеділок. От, коротше, про сьогоднішню гру. З чого би почати? Напевно, варто почати з того, що матч почався з рахунком десять два на, на користь Оклахоми, і Індіана в цей момент повністю, ну, змазала все. Халібертон мазав, Халібертон не міг набрати очки. Халібертон набрав перші, перше очко своє в матчі завдяки штрафному, після того, як три секунди в захисті свиснули Хартенштайну. І далі пішли промахи в Індіани, десять два Оклахома, здавалося, ну, у нас там люди вже почали так потрошечки е, святкувати закінчення сезону, все ж таки не дуже хотілося їм ще і в понеділок в третій ранку вставати. Хоча, як би це не звучало, все ж таки сьома гра має бути крутою. Ну, я вже готувався морально, знаєте, після перед матчами, новинами, що Халібертон не факт, що зіграє, уже готувався і я, і багато інших морально, що сьогодні у нас кінець сезону. Але не так сталося, як гадалося. десять два, і далі Індіана видає шість з шести з поля, а потім починає влучати масово триочкові. Оклахома в цей час починає стопоритись в нападі. Індіана досить легко зрівнює, Оклахома якийсь час ще тримається, набирає п'ять очок і далі починає суттєво відставати в рахунку. Фактично, після цього злому взяв Дайно тайм-аут, дещо пізновато, як на мене, і люди теж про це писали, але взяв тайм-аут, і далі Оклахома Частково в гру повернулась, але повернулася за рахунок того, що Індіана почала влучати менше. Індіана теж почала потрошечки мазати, і, е, здавалося б, тут шанс, ось він, Тандер повернутися в гру, але Тандер скористатись не змогли. В першій чверті вони мінус три летіли, але при цьому п'ять нуль було за втратами, жодного перехоплення в Оклахоми, п'ять втрат, дуже багато втрачав м'яч Шай, підбирання в нападі теж, але там два один, здається, було на користь Індіани, і е, триочкові, зрозуміло, теж на користь Індіани були там уже сильно. От, е, наступила друга чверть, і все це переросло, типу, в ультра-в ультра жах для Оклахоми. Е, насправді, в другій чверті вже матч фактично завершився, тридцять шість сімнадцять її виграла Індіана, і е, плюс двадцять два було, але м, проблема в тому, як ця е, друга чверть завершилась. Відео є в телеграм-каналі. Шикарний данк Паскаля Сіакама, напевно, буде найбільш пам'ятним моментом всього плей-офф, особливо якщо Індіана сьомий матч виграє. І потім ще там вони під сирену закинули два очки Індіана. І було помітно, що Оклахома, ну, дуже близько до того, щоб здатись. В першу чергу не було зрозуміло, за рахунок чого Індіана, Оклахома почне форсувати втрати в другій половині. Без цього в матч їм би не вийшло повернутись. Ну, хіба хтось би почав влучати триочкові. Оклахома поставила ставку саме на триочкові, вийшли після перерви, одразу там п'ять, одинадцять кілків було за всю першу половину, там одразу п'ять поспіль, триочкових жоден не залетів, було один шістнадцять з-за дуги у Оклахоми в цьому матчі. І, о, і, і що? Індіана теж паралельно не влучала, дуже важким були перші п'ять хвилин другу, третьої чверті, але потім Індіана свій ритм знайшла. Оклахома вісімнадцять очок набрала за третю чверть, і двадцять шість було в Індіани, і Оклахома і тут програла, і під сирену плюс тридцять зробив Бен Шепард, здається. Да, здається, Бен Шепард влучив один з чотирьох своїх, е, один з чотирьох у нього сьогодні за дуги, і саме оця триочкова залетіла. От. Е, ну і далі вже матч завершився, люди або перемкнулись на Ботафого П С Ж, які паралельно цікавий матч грали, або вже пішли спати. Або, я не знаю, новий випуск клубу дилетантів включили, що кому, але матч вже більшість людей не дивились. За шість хвилин от наша трансля... наш, наше обговорення в Діскорді за шість хвилин до кінця матчу закінчилось. От, з цікаво, з цікавого тут, що варто одразу відзначати, хороший матч зіграв Халібертон сьогодні, не дивлячись на те, що почав з промахів, далі він майже все влучив, три триочкових влучних, чотирнадцять очок, п'ять асистів встиг віддати.
Це те, що важливо. Сіакам зрозуміло, Сіакам йде на ем ві пі фінальної серії в разі, якщо е, Індіана цю серію виграє. Е, у Халібертона були дикі плюси ще в першій половині. От, е, в Індіани сьогодні десять втрат, але багато з них було вже після. Після того, як матч був вирішений, двадцять одна втрата в Оклахоми і лише чотири перехоплення, але всі вони були зроблені. От перше було від Хартенштайна, після того, як його Бредлі так трошечки відштовхнув ліктем. Пізно вже було, Оклахома вже багато очок летіла. І так, там це була якраз остання спроба Оклахоми в матч повернутися, не вийшло, після цього матч завершився ще за вісімнадцять хвилин до його завершення. По персоналіям тут важко щось сказати, тому що Оклахома, в них були матчі, от, умовно, там четвертий, який вони виграли з трьома триочками, але там же вони м'яч як перехоплювали, і як очки після нього, ну, якось та й набирали. Сьогодні вони повністю летіли і по триочковим, і по, і по е, втратам, і по перехопленням, і ще й по підбиранню в нападі. Коротше, повне, повна декласація, і плюс сімнадцять на користь Індіани не має вводити вас в оману. Оклахома відіграла тринадцять очок вже в четвертій чверті, коли стартери не грали. А так їх розвалили кабіну по повній. А в цілому таке буває, але що насторожує в станах обох команд і що радує. В Оклахоми знову на матч не прийшов Чет в нападі, це цікаво. В Оклахоми вісім втрат зробив Шай. В нього в житті в плей-офф не було ніколи більше п'яти втрат за матч. В цій фінальній серії в нього вже два таких матчі було. В другому, здається, шість втрат і сьогодні вісім на два асисти. Знову мало асистів в Шая. В матчі під номером. В попередньому в нього було десять асистів. Сьогодні два. На вісім втрат, і причому багато втрат було таких доволі безглуздих. Джейлен Вільямс, Джей Даб, після свого історичного матчу на сорок очок віддає сьогодні плюс-мінус мінус сорок. Це, це як так сталося, я навіть не встиг зрозуміти. Лу Дорт більшість матчу провів без очок, в підсумку влупив одну триочкову, і свій історичний відсоток за дуги він сьогодні так добив трішки. Кого ще відзначити? В першій половині єдину триочкову влучив Аарон Вігінс, в якого там сорок з чимось відсотків вдома, двадцять чимось на виїзді, але після тої влучної триочкової в нього щось чуть-чуть в голові поїхало, бо він почав, ну, дуже-дуже дивні речі робити. Карузо нуль очок від нього, ну і далі ввели в ротацію Айзею Джо, але він знову не дуже сподобався. Тим не менш, ці всі люди, ну, можливо, краще себе покажуть вже вдома. І, до речі, Джейлін Вільямс, два з трьох за дуги, так, в сміттєвий час, але подивимось, подивимось, чи це якось йому допоможе. По персоналіям Індіани сьогодні лише три очки набрав Майлз Тернер, його досить довго тримали на паркеті і в четвертій чверті трішки для впевненості, а всі інші, крім нього, видали феєрію. Джеймс Джонсон встиг навіть вилучитись за свої дві хвилини в четвертій чверті. Сіакам зрозуміло, Несміт хороший матч, Немхарт, Немхарт, який почав ось цей ривок Індіани за рахунку два десять, десять два на користь Оклахоми, і теж такий дуже... І потім він набрав оці свої важливі там вісім очок, і потім просто захищався добре, ще десь додав трошки від себе. сімнадцять у нього сьогодні, один з героїв матчу. Другий герой, герой матчу це, звісно, Ті Джей МакКоннелл, як завжди, прекрасний. Почав теж там з промаху, десь сфолили, не дуже впевнено. Далі він дограв до статистики дев'ять підбирань, шість асистів, чотири перехоплення і дванадцять очок за свої двадцять чотири хвилини. Два очки у Метьюріна, при цьому двадцять набирає Обі Топін. Він сьогодні набирає більше за всіх на дві команди, влучає чотири три очкових. Оклахома за першу половину, я нагадаю, один влучила. І фантастика. Фантастика від Обі Топіна. Кусає, лікті мають кусати зараз Тому Тібодо в Нью-Йорку, який Топіна на паркет не пускав. Коротше, по персоналіям пройшлись, що ще варто додати. З цікавого, ми коли дивились, то людина, великий фан Оклахоми, Шай виходить на лінію штрафних, він каже, зараз влучить один з двох, в Оклахоми так гравців завжди, коли не йде гра, вони починають мандражувати і навіть мажуть штрафні. І Шай просто виходить і дає, і маже штрафний. От такі, от такі навіть люди з нами дивляться, знають тупо все. От, е, флажку, коли е, в середині третьої чверті е, ен бі ей підняла флажку гейм севен в неділю, ну, в понеділок за київським часом, це був, звісно, шок для мене. Ми прям в шоці. Ми такі, що в сенсі, та блін, і, а там було двадцять очок типу, переваги. Потім Оклахома трошечки відігралась, там очок п'ять, і ту флажку прибрали, і потім знову повернули. Ну, це був прикольний момент. Кубок Ларі О'Брайена по- по- полетів вже в Оклахому, він був, звісно, на матчі, готувались там до всякого, а, повели назад. Коротше, двадцятий, двадцята сьома гра буде в історії фіналів ен бе а, одинадцять з них, одинадцять з дев'ятнадцяти отих, що зіграли, вигравали або Лейкерс, або Бостон. п'ятнадцять з дев'ятнадцяти матчів виграла команда, яка цей матч сьомий приймала. Прийматиме сьомий матч Оклахома. Напевно, з того, що я прям хотів розповісти, це все. Я там ще щось писав під час матчу.
Коротше, переходьте в телеграм-канал, подивіться відео неймовірного данку Паскаля Сіакама, я думаю, воно вам сподобається. З вами почуємось в понеділок, приєднуйтесь до телеграм-каналу, будемо разом дивитись сьому гру. Все, сподіваюсь, ви сьогодні отримали задоволення, якщо ні, то нічого, воно до вас ще прийде. Всім пока, всім гарних вихідних, всім гарної п'ятниці і е, про баскетбол договоримо вже на тижні наступному, але на початку нього в понеділок. Все, Оклахома, подивимось, чи зможе стати чемпіоном. Всім пока-пока-пока.